Панове, привіт! Ми продовжуємо знайомитися з EA Sports FC 24 і сьогодні нам представили геймплей і певні його новинки. Тим часом стартував новий сезон Ліги Чемпіонів, перший кваліфікаційний раунд. Тож, якщо серед вас є любителі зробити прогноз, то Favbet до ваших послуг. Посилання в закріпленому коментарі, і нагадую, що для нових користувачів є крутезний бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Ну що ж, поїхали!
Welcome to EA Sports FC 24. My name's Toby, and I'm joined by two experts from the development team behind this year's game, Sam and Katra.
Welcome, ласкаво просимо до EA FC 24. Оцей фінт поміж ніг — це дуже небезпечно, щоб в нас дупа не палала у FUT Champions.
Guys, welcome. Hey, excited to be here.
До речі, яка вже не буде називатися FUT Champions, це буде просто Champions.
What's up? Today, we'll talk about the trinity of technologies delivering this true-to-football level of authenticity.
Приставка FUT відпадає, бо вже не FIFA Ultimate Team, а просто Ultimate Team. Hyper Motion V.
Hypermotion V, Playstyles, revolutionized Frostbite engine.
V. І Frostbite — це F.
Technology.
Volumetric Capture Technology.
It's a game changer because this is one of the biggest gameplay innovation.
Game Changer. Ану, покажіть нам цю інновацію, що вона нам дасть.
And I think the best way to talk about this is to show
Ну, цю фантастичну анімацію ми вже бачили, але тут Холланд постарався.
Remember that goal from Haaland against League last year?
Я сподіваюся, що тільки він зможе так стрибати у FIFA, бо якщо... Ой, у EA FC 24 до цього треба звикнути.
We now have exactly the same motion in our game.
Бо якщо кожен нападник почне так стрибати, як Холланд, то що це буде, бляха, таке? Погляньте на стрибок дракона.
That's the magic of having called volumetric technology.
Насправді так поміж двох кидати. Оцей удар цікаво. Дуже давно не було тієї версії FIFA, принаймні я не згадаю, щоб можна було бігти от сюди і пробивати в протилежний кут, ніби спіймати на протиході голкіпера. Я пам'ятаю, десь у FIFA 07 взагалі ми бігли до ось цього кута і звідси пробивали в дальню дев'ятку, воно так круто влітало, але зараз таке не працювало.
Capture technology.
Зазвичай тут вони відтворили принаймні гол, який забив Вінісіус у ворота Едерсона і Манчестер Сіті.
This volumetric capture technology.
Тут теж вони? Так, і чого вони поставили їх в блакитну форму?
Using some
Ей! Ви чого форму не переставили? Так старались, так старались. Цікавий longshot цей був насправді. Окей, що в нас далі?
bars for many years. Having the ability to get motion capture directly from the real players, the top players playing in the highest possible competitions, that's been a dream.
Це як outside foot shot виглядає. Над анімаціями ще попрацювали, вони будуть ще живіші і більш схожим чином на самих себе рухатись.
How is that even possible? There is a set of cameras in the actual stadiums all around the pitch where the huge matches played in front of thousands of fans.
От такі камери це, напевно, просто так, щоб подивитися на стадіон десь на повторах детальних.
We'll be able Basically, what you're telling me is it's in the game.
Погляньте на цей удар. Холланд, який взагалі буде нереальний в новій грі, він і так потужний був у FIFA 23 на старті, а зараз він обкладинка нової гри, він буде розвалювати.
That is incredible. But will these new animations be everywhere across the game? Absolutely. We're talking about passes,
Тут варто звернути вашу увагу і акцентувати її на ось цій прострільній передачі. Зараз зазвичай, якщо давати якийсь простріл, то ось ця дубця перекриває цю передачу, і ця панянка могла би її закрити у FIFA 23, але тут не дотягується.
Absolutely. We're talking about shots. We're talking about attack.
І хто знає, можливо, в новій грі воно буде летіти
We're talking about hundreds of new, never-before-seen animations, movements that are maybe more authentic to the football than ever before.
якимось більш небезпечним чином, ніж зараз, бо зараз ні навіси і простріли такі собі.
Especially those world-class actions that only A top player in a competitive match could possibly.
Ну, схожу передачку можемо кинути з L1 R1, але оцей прийом Гріліша так легко і ніжно обробив. Навіть не загнав сильно півсекунди.
So Hypermotion V uses volumetric capture the Premier League and the Women's Champions volumetric capture from leagues like the Premier League and the
Прикольний finesse shot. Таких насправді бракує нам зараз. Оцей finesse shot цікавий, тому що зараз, щоб забити finesse shot, нам треба зміститися десь трохи далі від центру. Тут майже по самій серединці знаходиться Родрі, і finesse shot тут такий закидає.
capture from leagues like the Premier League and the
Ну, FIFA 23, мені здається, таке нереально закинути. Голкіпер засейвить завжди.
Women's Champions League.
Цікаво, чи finesse shot и повертаються, і чи не обов'язково для цього треба мати плейстайли, які будуть
Does that mean these top players are more authentic in the game this year?
Absolutely.
заміняти трейти.
Think of Haaland at a full sprint, right? Nobody in the world moves like him.
Сподіваюся, що такі передачі з легкістю не будуть прилітати на Холланда, бо то буде страшно.
And this year, we can take his volumetric data to create his running style with more authenticity than And even more, thanks to Hypermotion V, we essentially gone from a couple of dozen signature run styles to over 1,200.
Я їй розповідаю, що ще попрацювали над розгонами, бо в нас були Lengthy, Controlled і Explosive стилі розгонів.
And with this real-world data, it just makes every player unique.
І зараз їх буде 7, а не 3, але це насправді там ще 4 такі, що відштовхуються від тих, що вже є Lengthy, Explosive і Controlled.
And that's what's going into the game.
Ну, не знаю, наскільки воно потрібно, мені здається, трьох стилів розгону було достатньо, але головне, щоб воно працювало, оскільки до патчу FIFA 23 це було цікаво. І справді бігли, Кейн біг, ви пам'ятаєте як, Lengthy, то була ого мета, а потім патчами все трохи зіпсували.
Man City versus Liverpool, every player is going to be running a bit different.
Оцей пас класний, але я б хотів, щоб такий можна було реально завжди давати в атаці, розраховувати на те, що він пройде, а не так, що суперник тобі кидає і проходить, а ти кидаєш і воно залітає от сюди в блок.
That's right. It's not just the stars we had
Ну тут можна згадати, як в відео по FIFA 23 аналогічним чином Вінісіус відривався, пам'ятаєте, в стартових цих відео, які показували. І коли гра вийшла, теж це так працювало, схожим чином було цікаво. Ці всі стилі розгону кидалися в око, а потім якось воно все замнулося і стало не так вже весело.
previously in our game, it's everyone on the pitch.
Буде непогано, якщо повернеться на старті EA Sports FC 24, щоб lengthy повернулися,
So what you're telling me is Hypermotion V affects lengthy now.
Lengthy is back.
про яких вони зараз говорять на прикладі ось цього важкого Влаховича.
Absolutely. With Hypermotion V, we unlock twice as many acceleration archetypes, which means more uniqueness, more
Ну і отут, власне, між Controlled і Lengthy ще є дві позиції, і між Controlled і Explosive теж їх дві.
differences, like in real life.
Чи не забагато вже, я не знаю.
That's incredible. And that's just before. I know we could talk about it so much more and in great detail, but we have to
Знову такий пас, як ми дивилися недавно з дальнього плану.
move on. So let's talk about tech number 2.
Знову проходить трикутничком, це цікаво. Я, до речі, бачив, вже заглядав на один із плейстайлів, що буде такий, який буде бустити ці передачі трикутником, тобто гравці такі, як Кевін Де Брюйне, в теорії зможуть саме видавати от такі передачі, які йдуть там на метрів 30.
Tell me about these playstyles.
І цікаво.
So to put it simply, Numbers can't always explain the things that great players
Як воно буде насправді. А ось цей skill move, уявіть собі, ви підходите гравцем, що захищається, так от собі на жокейчику, культурно, і тут на опа, до побачення.
Numbers can't always
І що робити? І не знаю. Стрибати просто якось треба, якусь команду для того, щоб гравець вистрибував і бив головою. Ну, а якщо серйозно, то можливо на жокейчику треба буде відходити назад, коли бачиш, що суперник вже починає набивати м'яч, і зараз буде якийсь такий маневр. Тут якщо не відійти назад і корпусом якось не закрити, то вже нічого не зробиш.
always explain the things that great players are able to do on the pitch.
Ну, дуже небезпечний рух такий від Вінісіуса.
Imagine Trent's signature whip cross or the way that Vinny
Такий навіс early cross, вони були і раніше у FIFA, а ось цей playstyle Трікстера, те, що будуть витворяти такі гравці, як Вінісіус і йому схожі.
takes on defenders with his dribbling, or even Sam Kerr's instinctive style of finishing. So the
Страшна сила. Playstyle Finesse Shot? Нехай. Trait колись теж був Finesse Shot, але я ніколи не розумів, чому у такого гравця, наприклад, як Мбаппе, класного, немає оцього трейту, наприклад, Finesse Shot, і він вже їх б'є так собі. Ти виходиш на ідеальну позицію, все викручуєш чудовим чином. Там з 10 метрів пробиваєш і можеш пробити так, що голкіпер дістає дуже легко, бо немає трейту. Але ж Мбаппе дуже крутий гравець. Мені здається, in real life такі футболісти такі удари виконують, і тут не треба якогось супер плейстайлу. Тому я от не дуже люблю саме трейти і тепер же плейстайли та от на finesse shot чи на outside foot shot. Хоча на outside foot shot можливо. Трівела удари, ось ці Куарежма style зовнішньої стороною стопи, це вирізати, ну це ми рідко бачимо. А удари щокою, ну не знаю, чому їх так особливо виставляти. Я б хотів, щоб ледь не кожен гравець міг дати finesse shot, і він летів стабільніше, аніж без трейту, без плейстайлу.
styles really represent those signature abilities.
Playstyle перехоплення <laughs> це буде не подобатися точно мені, коли я буду атакувати, тому що зараз, навіть як ми граємо в 23-й FIFA, згадайте, скільки ботів у суперника стрибають на ось такі перехоплення. Ну, чи в нас інколи нам в захисті допомагають. Мені це завжди не подобається. Я б не хотів цього бачити, я б хотів тільки, щоб вручну міг ти перехопити, а не так, що бот тут біжить, от погляньте, ось Маркіньос, бот-бот, летить пас і все, йде переключення на Маркіньоса автоматикою, і бот вже сам тут діє.
Signature abilities, adding that
Ну, це не дуже мені подобається, якщо чесно, тому що це допомагає захищатися і, відповідно, менше простору для атаки.
new dimension. It's more about the way you play.
І блоки тут же, поруч.
Yes, and each of these playstyles will have two tiers, playstyles and playstyle plus.
<laughs> Ще одна справа, коли ти свого гравця підвів навпроти суперника і спрацював playstyle блок, нехай.
So the playstyles are the signature abilities that make players unique, and the playstyle plus takes these signature abilities to the special
Але коли це буде робити бот, ну це буде дупа насправді. Ну от, будь ласка, finesse shot є playstyle і нема плейстайлу.
Just like Hypermotion V, we are using real-world data.
Ось такі прострільні передачі. Цікаво, чи будуть насправді летіти. Хвилинкою двома до цього відзначав, одна схожа летіла, коли для того, щоб засейвитись, треба лише правим стіком голкіпера рухати. Я пригадую собі, FIFA 09 була така, і я таких прострілів саме такого характеру давав дуже багато. Вони летіли таким же чином повз центральних захисників на дальню стійку, і тільки якщо голкіпером вручну засейвишся, то не буде голу. Як ні, то до побачення.
Well, there's so Many examples to take on.
Ні, тільки ось цього я не хочу. Мені дуже сподобалося, як все воно тут виглядало, коли створив момент, забив, до побачення.
Game You know, a lot of people will concrete examples for us.
Не треба, щоб бот допомагав, а тут якраз і будуть залітати ті блоки і перехоплення з плейстайлами, які ми щойно бачили Маркіньос.
Well, there's so many examples to take on. I really defense, and those playstyles will unlock a stop ball tackle, a new feature that we introduced in FC20.
Тільки коли гравець контролює, то добре. Коли боти почнуть це робити, то буде горіти дупа. Stop Ball Tackle. Нова фішка гри в захисті, вона справді дуже цікаво виглядає.
Players will have these playstyles perform a
Потужний такий напівпідкат, тобто гравець не повністю стелиться, а так наполовинку, зупиняючи себе по ходу цього підкату і впевнено забирає м'яч, тобто після підкату м'яч не відлітає кудись там ще для суперника на 5 метрів і так далі.
stop and tackle action clean the defenses their opponents and perfect opportunity to take the counter
Хлоп. І цікаво виглядає, воно мені насправді подобається.
attack and take the lead.
Але погляньте на ось цю передачу. Вона просто неймовірна. І саме тут, я думаю, спрацьовує стата лонгболу, яка я підглянув у рарного Ван Дейка там більше 80, бо навіси тут ні до чого, тут задалеко для навісу. Але якщо почнемо таке кидати в атаці, яким чином буде рятувати себе захист, поки складно уявити, якою буде протидія, бо якщо воно летить і гравець атаки так от нагло виривається, чи, можливо, правим стіком буде переключитися і завчасно там контролювати.
Attack and take
Тут є playstyle Dead Ball Plus на штрафні удари.
Going to give you that longer guiding line so you can see exactly where the ball.
І тут ти начебто бачиш довшою лінію траєкторію польоту м'яча, але дивно, чому вони цю лінію одразу не закручують туди, куди цей м'яч насправді влетить.
So that's going
Тобто траєкторія ця не точна. Ось ця остання точка, вона не є точною, оскільки м'яч сюди не прилітає, він прилітає сюди.
to give you that longer guiding line so you can see
Було б вже, як на мене, правильніше і крутіше, якби ще й траєкторія показувала, що він полетить сюди. Зрештою, один-два удари, і ми звикнемо, що там, наприклад, на екрані 1,5-2 см в бік від тої точки, яку показало, наприклад. Це можна натренувати, в принципі.
exactly where the ball's going to go. And
style really
Playstyle на PowerShot тепер даватиме дуже ймовірно кращу можливість пробити цей PowerShot, оскільки анімація PowerShot, ось такого потужного удару, буде завантажуватися швидше з плейстайлом.
fast into the ball.
Один з головних мінусів, як на мене, до цього у FIFA 23, що було з цими павершотами, це те, що анімація завантажується так довго, що гравець суперника в захисті вже встигає стати перед тобою і заблокувати цей удар.
Many plays.
Favorite.
А зараз виходить, що ти зможеш швидше підготувати цей удар і, можливо, він буде ще й точнішим, а не
Wow, that's amazing. How many play styles are there? Do you have a number?
In total, there are 30, for example, the finesse shot with Son, rapid dribbling with Vinicius Jr., tiki-taka with Jude Bellingham,
тільки сильнішим. Finesse shot playstyle у Сона, у Вініціуса швидкий дриблінг, ну як було це з трейтами, в принципі. І от playstyle Тікі-Така, який є у Белінгема, я його не дуже сильно розумію, бо, як на мене, Тікі-Таку в грі ми самі маємо створювати, коли пасуємося гравцями, тик-тик-тик. З іншого боку, можливо, якимось чином це буде допомагати гравцям давати пас в дотик, Особливо ось такий, коли тобі треба його дати на там 25-30 метрів, тому що просто короткий пас в дотик, я думаю, всі можуть дати і зараз 23-й Ultimate Team, як будете грати.
Mark, tiki-taka with Jude
А от коли ви захочете ось в такій ситуації, коли вам дали короткий пас, і ви хочете дати в дотик сильний, нерідко буває так, погодьтеся, що цей пас стає якимось слабким, недостатньо в нього сили, не зовсім достатньо точності.
Tiki-taka with Jude Bellingham,
Може інколи вийти, але це дуже треба постаратися, щоб трішечки ще пощастило. А тут раптом, якщо з таким трейтом, точніше плейстайлом, цей пас буде влітати в дотик, ну тоді це буде цікаво.
Martin and Trinity Rodman both as a good. All your favorite players will have a unique combination of play styles that truly defines who they are.
Я тільки сподіваюся, що ці плейстайли будуть недалеко втікати від впливу на геймплей від трейтів, тому що трейти вони ніби давали свій вплив, але не
So are we going to see these play styles in any other game?
Yeah, for sure.
настільки, щоб щось неймовірно.
They'll help you make your pro more unique in clubs.
Тому я сподіваюся, що тут голову і баланс EA не загублять.
They'll help you create that perfect ultimate team.
Є в нас ще тут Pitch Notes, і тут Explosive, Mostly Explosive, Controlled Explosive і просто Controlled. І те саме Controlled Lengthy і, напевно, якийсь там Mostly Lengthy, так? Чи ні? Так і є. Тобто тут ще на відсотки розбили. Ну, не знаю, наскільки це потрібно. Мені здається, от трьох стилів було достатньо. Тут це все розраховано, як антропометрія впливає, зріст і спритність, і розгін, і як воно все прораховується, який стиль хто отримує. Тут Futbin нам допоможе, коли гра вийде. Плейстайли. Ну, тут можете детально прочитати про кожен із плейстайлів. R1 плюс трикутник. Цікаво, у нас такі паси, в принципі, є і зараз, але щоб от так їх можна було вирізати, ну я не знаю. В мій захист, принаймні, таке не врізається. Ну і штучний інтелект цікавим чином рухається. Чи це просто вони так спеціально зробили, щоб захист трішечки провалився, чи захист дійсно буде трішечки хаотичним в центральній зоні і можна буде таку передачу закинути. Нові фінти. 4 нових фінти. Ball roll drag, drag back turn, flare nutmegs і flare rainbow. L2 і стік назад, і він буде робити ось таким чином, що п'яточкою під себе. Це буде цікавий фінт, я переконаний. Ну і виконати не складно. Просто L2 і дати назад. Ось цей дикий фінт на 5 зірочок. Flare Rainbow. Тримати L1 і правим стіком назад вперед. Це виходить щось схоже як до не heel to heel, тільки навпаки. Є у нас heel to ball roll, ти даєш вперед-назад, а тут виходить назад-вперед. Ну, насправді це не складно. Ну, сподіваюсь, що в грі воно буде заходити не супер легко, щоб в захисті не було дисбалансу. Ну і на цьому поки все. Якщо моє відео сподобалось, не забувайте поставити лайк, а в коментарях напишіть, як вам презентація геймплею EA Sports FC 24. Як вам ось ці десь інновації невеличкі, десь новинки, а десь те саме, що й було. Почуємось, побачимось, бережіть себе.